Друзі, сезон вишні, готуємо варенички з вишнями. Ходімо. Так, у мене тут 500 грамів муки, 400 мл кефіру, чайна ложка соди, пів чайної ложки солі, чайну ложку цукру можна додати, одне яйце. У мене там остача була, не пам'ятаю. З коли взагалі одне. І замішуємо тісто. Все, тісто вимісила, десь приблизно 5 хвилинок. Тісто м'якеньке. Залишаємо тепер, ще додавала я десь 50 грамів муки. Залишаємо відпочити десь хвилинок на 15-20. Можна підготувати поки начинку. Тісто відпочило. Ого. Поділю його на три частинки, бо в мене тут місця малувато, тому так зручніше мені. Дві відкладаю і з однією буду працювати. З цієї частинки розкочую ковбаску, розрізаю на шматочки потрібної мені величини. Дуже маленькі робити не буду. Кожен шматочок у муку. З третини борошна вийшло у мене 16 шматочків. Далі можна скалкою розкатати, я так пальцями трошки розплюскую. Вишню я притрусила крохмалем трішки. І беремо начинку, скільки у вас там поміщається. Три штучки візьму. Зверху присипаю цукром і заліплюємо края. Ось такі варенички. І продовжуємо. Я вже водичку поставила, варю в процесі. 10 наліпила, зварила, далі ліплю, варю у киплячу воду на 3 хвилинки, ну як завжди. 3-4 хвилинки і варенички готові після закипання ж. Закипіли, проварили. І смакуємо, можна на пару, можна не варити у водичці, можна на пару, але я буду варити.